І до нас вже приєднався наш перший гість, це Тарас Москаленко, політолог. Раді вас вітати.
Доброго ранку.
Отже, чуємо інформацію про те, що саме на протязі протягом останніх днів під час зустрічі тристоронньої контактної групи говорили, говорилося про збільшення кількості обстрілів. Щойно почули інформацію, після того, до речі, як зустрічі вже скінчилися, про те, що противник зменшив обстріли. Тобто таким чином, я так розумію, намагаються собі бойовики вибити якісь преференції. Як довго це взагалі буде продовжуватися? Чекати таких же масованих обстрілів і наступних зустрічей безпосередньо у серпні місяці, які ще будуть?
Моя особиста думка полягає в наступному. От формат мінських домовленостей і, в принципі, будь-які домовленості не працює на сьогоднішній день. Я змушений констатувати. Мене дивує, коли ми чуємо по телебаченню або, скажімо, від пресофіцерів, що було зменшено кількість обстрілів, але вони продовжуються. І це сприймається як позитивний факт. От я дивуюсь, ми просто коли нас зверху сусід заливає е, і бачимо, що струйка стає трошки меншою, нам від того має стати краще. Просто е, якщо формат якийсь не працює, то його треба змінювати. І е, наскільки я бачу от на сьогоднішній день, то е, цей елемент з затягуванням часу, коли ми приймали на себе е, обстріли, е, в тому числі з заборонених видів озброєння, і як тільки що буквально кілька хвилин тому нам повідомив чоловік у формі, ми відповідаємо виключно зі стрілецької зброї, тієї зброї, яка дозволена мінськими домовленостями. Ну, виходить, що в даній ситуації ми дотримуємось тих домовленостей, які не працюють, і треба змінювати цей формат. Бо якщо буде продовжуватись дана ситуація і надалі, то ми просто прийдемо до того, що ми будемо втрачати території і домовлятись незрозуміло про що. Ну, якщо воно не працює, то треба змінювати, шукати інші формати або залучати, я не знаю, можливо.
Ну, ви знаєте, багато питань можна поставити з цього приводу, і питання логіки в тому числі. Наприклад, коли досить радикально висловлюються наші політики за те, щоб світ визнав так званих Д Н Р та Л Н Р та і представники, які тримають зброю зараз в руках терористичними організаціями та терористами, а потім сідають за стіл переговорів з Плотницьким та з Захарченком. Бачили днями, як вони в красивих костюмах сиділи за круглим столом з європейськими представниками. Це теж питання, чому так відбувається, на вашу думку, чому говорять одне, а роблять інше демонстративно. І у разі того, що вони вже сидять там за столом переговорів, чи не відбудеться найближчим часом, на вашу думку, якимось чином частково або повністю легалізація в якомусь форматі цих окупованих територій? І чи зміниться взагалі форма, формат протистояння? Чи не перетвориться це в абхазійський сценарій?
Я вам скажу так, що є величезна різниця між тим, щоб визнавати і сідати за стіл переговорів з конфліктною стороною.
Домовлятись треба. Можна домовлятися, але не визнавати. Можна, скажімо, визнавати людину ватажком якогось терористичного або, я не знаю, військово-терористичного об'єднання, але не визнавати, скажімо, якесь військово-політичне об'єднання або якусь новоутворену країну, якої насправді не існує.
Угу.
І, і якщо ми хочемо, скажімо, вирішувати питання мирним шляхом, то домовлятись в будь-якому випадку треба. А тепер щодо другої частини питання, чи буде визнано, чи не визнано Д Н Р і Л Н Р. Не буде його визнано, тому що якщо...
Я не, не казала визнано, я казала легалізація і в якому форматі, в, в якій формі.
Ну, будь-яка легали... Дивіться, будь-яка, будь-яка легалізація даних територій як самостійних в будь-якій формі е, зробить прецедент. І тоді будь-які інші європейські країни, які мають такі самі проблеми, ну, дивіться, насправді е, національних меншин достатньо в світі. І е, ну, якщо ми створимо тут, от сьогодні і зараз цей прецедент, то що заважає, я не знаю, ну, Ірландії піти за цим самим шляхом?
Ну, тобто принцип доміно, принцип доміно ви маєте на увазі, може бути, так?
Не, не просто може бути, а він буде.
Угу.
Ну, от знаєте, щодо статусу Донбасу, особливого статусу, говоримо вже не один місяць, і а, до цього маємо додати інформацію. Ніякого особливого статусу Донбасу не буде. Спікер парламенту Володимир Гройсман на своїй сторінці у Фейсбуці відповів на інтернет страшилки, заспокоює, ніяких виборів на територіях, які не підконтрольні України, не буде. Як і не передбачена амністія винним у злочинах проти людяності. Гройсман зазначив, що йому вже набридло говорити, що, я зараз процитую, ніякого особливого статусу Донбасу немає. Є закон про особливості самоврядування на деяких територіях Луганської та Донецької областей, який передбачає чіткий механізм життя на цих територіях. Якщо бойовики складуть зброю, ми отримаємо контроль над кордоном, і на цих територіях знову висітимуть українські прапори. Ніяких секретних документів з бойовиками ніхто не підписував і підписувати не збирається, а Захід не обмінював нас на Сирію, Іран чи на будь-яку іншу країну. Кінець цитати. Також спікер попросив не жити чутками та домислами, а аналізувати документи, які є у відкритому доступі. Отже, пане Тарасе, дуже цікава ситуація, що саме під час цього голосування шістнадцятого липня про особливий статус, саме так і говорили про особливий статус Донбасу, було дуже багато спекуляцій безпосередньо від тих партій, від тих політичних сил, які за нього і не голосували.
Ну, бачите, тут все просто. У нас починається передвиборча гонка, і кожна політична сила має про себе заявити, особливо в той період, коли рейтинги змінюються. Ну, давайте говорити відверто, якби не всі до кінця задоволені тією ситуацією, яку ми маємо в Україні, коли приходила, скажімо так, політична сила блоку Петра Порошенка, і сам президент обіцяв, що ми і Крим повернемо, і Проблем у нас практично ніяких не буде, і Захід буде з нами, а потім ситуація докорінно змінилась. Відповідно, люди незадоволені, зараз буде пошук нових форматів і нових політичних сил, які е, отримують нове життя, можливо, навіть. От як, можливо, Омельченко отримає зі своєю єдністю. От.
Знаєте, дуже цікаво, що саме подібні заяви, відповідь на ці страшилки, якими ми живемо, напевно, що саме дає пан Гройсман. Наприклад, чому вони не лунають з уст президента?
Ну, у нас, по-перше, парламентсько-президентська форма правління. І тому, з одного боку, це зовсім логічно, що саме пан Гройсман розповідає нам такі речі. От, але е, все-таки певний елемент, не певний, а серйозний елемент влади все ще зберігається у президента. І я так розумію, що вони е, між собою <laughs> специфічно чередуються. Тому що коли треба зробити заяву або збирати ер ен бе о, це робить президент. Так, їм треба продемонструвати свою сильну руку. А якісь такі от шероховатості, якісь, можливо, не зовсім популярні, болючіші для рейтингу речі, має висловлювати пан Гройсман, щоб, можливо, відтягнути на себе певні елементи негативу.
Ми робимо завжди акцент на тому, що у нас парламентсько-президентська республіка. До вас, до політолога, хотілося б звернутися. А є прецедент або є приклад в Європі, де президентсько-парламентська? Чи просто це і є поняття парламентсько-президентське, тут не має бути ніяких акцентів? Ну, в теорії політології, чи є інший приклад президентсько-парламентське, чим вони, чим вони відрізняються тоді?
Ні, ну, є приклади, просто що за парламентсько-президентською...
Тобто, чи є спекуляція іноді на цьому, на цих двох...
Знаєте, все дуже просто. Є, ну так, щоб зовсім спростити до максимуму, в парламентсько-президентській республіці більші важ... більшість важелів впливу знаходиться в парламенті. Тобто парламент визначає.
Зрозуміло, а є в Європі приклад інший, коли президентсько-парламентське? Чи ми просто спекулюємо на цьому питанні?
Ну, є в Європі... Е, ні, ну чому? Ну є в Європі, наприклад, дуже серйозні приклади сильного президентства. От свого часу Саркозі. Е, потім е, в Італії був період, коли президент, точніше, прем'єр-міністр зосередив у себе практично всі важелі впливу, узурпував владу. Ну, час же ж демонструє різні приклади. Просто що в даній ситуації, якщо ми говоримо саме про форму правління, от для України парламентсько-президентська форма правління, по суті, є панацеєю за, за умови існування адекватних політичних сил і рівноправного розподілу влади між гілками влади – виконавчої, законодавчої і...
Ну, до речі, про розподіл влади або децентралізацію, яким чином ставляться до неї представники нашої політичної еліти, можемо дізнатися з наступної інформації. Децентралізація – це ширма для сепаратизму. Про це в ефірі нашого каналу заявив депутат від Радикальної партії Віктор Галасюк. Він додав, що показово, що лише дві фракції коаліції виступили проти змін до Конституції, тоді як опозиціонери підтримали їх одноголосно. За словами Галасюка, нині на радикалів намагаються тиснути через кримінальне переслідування Андрія Лозового, і вони очікують справ проти інших однопартійців.
Дуже прикра і дуже показова ситуація, коли дійсно тільки дві фракції коаліції, Радикальна партія і «Самопоміч», виявили принципову позицію, державницьку позицію. На жаль, це голосування, це дійсно є лакмусовий папірець, яке показало, що опозиційний блок і олігархічні групи, які, подивіться, як вони голосували, наприклад, за військові закони, чи, чи за закони по енергонезалежності країни, чи за економічний розвиток країни. Вони ті закони не тільки не підтримують, вони навіть не приходять, щоб за них проголосувати. А тут така фантастична явка, вони прийшли і це підтримало одноголосно. Це дуже показово. На наш погляд, це є абсолютно неприйнятна редакція, яка була змінена в останній час. Творилася вона не в парламенті, це є спроба просто через коліна ламати парламент, спроба знищення парламентаризму.
На вашу думку, чим не вдоволена радикальна партія, чим вдоволені інші представники нашого парламенту, і чи можуть якісь зміни з цього приводу відбутися? Або якщо радикальна партія потім проголосує за те, що вона теж вдоволена, то як пояснити тоді зміну такої позиції, як часто буває? Вони не вдоволені, а потім голосують за.
Для мене радикальна партія – це взагалі якби, ну, от цікаве таке явище. Я, я не можу, чесно кажучи, пояснити їхні дії, тому що якби за весь час свого існування от в цьому скликанні, так, парламенту, вони найменшу кількість законопроєктів в принципі внесли. Тобто їхня робота, вона е, найгірша, можна сказати, серед усіх інших партій.
Угу.
Їхня і партія Садового, до речі. От, а на даному етапі я дивлюсь і, і бачу ситуацію такого постійного піару. Партія про себе постійно заявляє, примушує про себе говорити. То вони пішли десь з кимсь побились, то пішли окупували приміщення суду, то іще е, займаються якимсь видами піару, чорного, не чорного, як хочете. Тобто люди чітко готуються йти на вибори, і їм зараз треба про себе заявити. І чим більше вони з'являються і створюють інформаційних приводів, тим для них і краще. Ну, як б виходив, власне, з того, що вони будуть йти методом створення якихось скандалів. Не голосувати, там, когось е, звинувачувати. І це абсолютно не пов'язано з законотворчістю.
Угу.
Тут треба дивитись на банальні приклади. Чим більше про них заговорять по телебаченню, тим більше буде, е, скажімо, задоволення у пана Ляшко. От, а так,
Ну, знаєте, про політичні баталії, звісно, говоримо і далі. Дуже багато питань саме було до змін до Конституції, за які голосували депутати. Багато хто називав їх і зрадниками, і дорікали за те, що все дуже відбувається поспіхом. Отже, маємо зараз ще на додаток до цієї там інформацію. Прийняття змін до Конституції не може бути предметом дебатів, де люди б'ються між собою. Це має бути консенсус. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив міський голова Львова Андрій Садовий. Зокрема, він зазначив, що поки територія Донбасу перебуває в окупації, ні про який особливий статус не може бути і мови.
Буде е, цей чоловік збирати мерів і говорити, якщо ви не будете мене слухатися, завтра я всіх порозпускаю. Буде тиск. Просто е, в нас чомусь кожен президент хоче робити конституцію під себе. І, звичайно, все робиться красивими словами, дуже лагідно, децентралізація, але там її немає. Друга річ, а це Донбас. Пропонується троянський кінь, щоб Україна його прийняла. Це неможливо. Поки Донбас є в окупації, про який особливий статус ми можемо говорити? Не може бути Конституція предметом, знаєте, дебатів, де люди б'ються між собою. Це має бути консенсус, це має бути розвиток. Є сьогоднішня Конституція. Давайте хоча б її дотримуватися і по ній жити.
Ну, отже, багато говорять саме про децентралізацію і е, нарікають, що це, можливо, процес саме феодалізації України, але тим не менш говорять про те, що президент у своїх руках е, за допомогою тих самих префектів намагається концентрувати владу е, в своїх руках. То що ж ми маємо? Чи дійсно, можливо, ці префекти необхідні для того, аби в важкий для України час, коли у нас на Сході фактично йде війна, коли в Мукачево відбулися такі події, коли ми бачили, що відбувається на виборах в Чернігові, тобто бачили, як е, зараз у Рівненській області, там, де видобувається бурштин, що відбувається. Тобто фактично є, напевно, по всій Україні до чого е, приткнути свою увагу. Як ви вважаєте, то яким чином зараз от відбувається от саме процес цієї децентралізації після того, як а, набереться триста голосів, якщо набереться восени?
Ну, тут от двояка ситуація. По-перше, інститут префектури, він, звісно, потрібен зараз Україні. Для того, щоб втримати е, ті проблемні регіони, е, будемо казати так, проблемні області е, від свавілля. Тому що якщо буде продовжуватись е, розкачування ситуації по всій території України, то ми прийдемо.
А як ми бачимо, це дуже легко відбувається.
Ну, відповідно, да, ну, ці проблеми, про які ви тільки що казали, Мукачево, Бурштин і так далі, вони ж насправді існували увесь час незалежності України. Ну, про них просто ніхто не говорив, але вони були. А зараз через те, що відбуваються серйозні зміни, а вони відбуваються, і ці проблеми, вони спливають, причому вони на поверхні. А, а тепер переходимо плавно до другого питання щодо децентралізації. Децентралізація, вона потрібна, тому що ну, не можемо ми існувати в системі Радянського Союзу, коли ми називаємось демократичною державою, тим більше парламентсько-президентською, де більшість визначає е, хід життя країни. Правильно, у нас же немає узурпації влади однієї людини, як раніше це було, скажімо, при Януковичі. От. І ці всі зміни, вони призводять до того, що випливають, ну, оці от старі нариви, вони з'являються. І повірте мені, Бурштин, Мукачево – це тільки перші ластівки. Далі буде гірше. Просто з цими проблемами треба справлятись. І інститут префектури, він потрібен, але тимчасово.
Тобто ви вважаєте, що саме е, якщо е, закон набере безпосередньо триста голосів, якщо піде саме процес децентралізації, це вирішить ті е, проблеми і про ті ластівки, які ви говорили?
А, Проблеми треба вирішувати сильною рукою. От е, хто б що не казав про Саакашвілі, все-таки він вміє робити зміни. Так? І а, якщо ми поставимо когось на кшталт Саакашвілі, який не буде йти, скажімо, на поступки і буде ламати ситуацію через коліно, а саме в цих регіонах треба це робити, бо там бандитизм просто зашкалює, тоді реальні прийдуть зміни. І те, що в Конституції, в новому форматі Конституції хочуть, скажімо, внести такий елемент, як можливість президента призначати префектів, там, наскільки здається, на два-три роки, що мені не, не зраджує пам'ять, то, в принципі, це потрібно. Але я б не вносив це на рівні Конституції, тому що Конституція – це основний закон країни. От як в Сполучених Штатах прийняли, все, дотримуються. А у нас постійно, дійсно, пан Садовий має рацію, ну не можна кожного, е, там, кожного п'ятирічки так, створювати новий папірець, який просто він втрачає свою значущість.
Кожен президент так, підписує під себе Конституцію.
Можна змін... вносити зміни, можна вносити зміни до законодавства, але є основний закон, який має прописатись один раз, і ми маємо його дотримуватись, якщо ми правова держава.
Питання в тому, як суспільство реагує на подібні зміни.
Ну, суспільство не може реагувати адекватно на е, такі зміни, я маю на увазі освічену частину, тому що у нас, на, на превеликий жаль, більшість суспільства, ну, вона хоч і заполітизована, але вона не розбирається в даних питаннях. І е, освічена частина суспільства, вона буде реагувати негативно, тому що постійно, коли переписується один і той самий основний закон країни, це про що свідчить? Про те, що хтось хоче вибити для себе певні преференції. Або переписати в такий спосіб, щоб потім отримати, я не знаю, якісь плюси вибити для себе в парламенті чи скористатись іншою гілкою влади, що робити не можна. У нас все ще немає чіткого розподілу між трьома гілками влади, про що я казав буквально, ну, можливо, хвилин п'ять тому.
Ну, до речі, чи знайдуться ще політичні діячі або політичні партії, які підтримують і пана Садового, також це питання залишається відкритим, але є думки з цього приводу. Отже, за зміни до Конституції не набереться триста голосів, якщо в них не внести ще зміни. Про це в ефірі нашого каналу заявив народний депутат Іван Крулько. Він певний, що децентралізація може перетворитись на централізацію, якщо положення про префектів залишиться такими, як його прописали нині.
Ця децентралізація може перетворитися на більшу централізацію, коли префекти, які в нас з'являться, вони можуть отримати непритаманні їм функції і фактично органи місцевого самоврядування втратять повністю контроль над тим, що ці префекти будуть робити. Тому для того, щоб зберегти баланс, очевидно, що потрібно внести до цього проекту, який повернувся з Конституційного суду, зміни. Це три основні. Там ще є деякі інші, вони менш, менш важливі. Перший момент. Потрібно зняти реалізацію виконавчої влади глав префектів в районах і областях. Перше. Друге. Треба повернути можливість радам висловлювати недовіру префектам, що матиме наслідком звільнення їх з посад. І третє, що має бути обов'язково, президент може Призупиняти повноваження ради будь-якої громади тільки у тому випадку, якщо це рішення дійсно втручається в питання національної безпеки, територіальної цілісності і оборони України.
Ну і думка народного депутата проти думки політолога. Проаналізуйте, будь ласка, наскільки об'єктивно оцінює народний депутат ті зміни, які необхідно ще довнести.
Ці відозміни, так,
Ну, я багато в чому погоджуюсь насправді. Тому що дійсно президент, якщо буде мати право призупиняти будь-які рішення місцевих рад, то по суті це, ну, не скажу узурпація влади, але це підсилення президента, яке, можливо, потрібно нам сьогодні, але не буде потрібно завтра. Війна рано чи пізно закінчиться. І дійсно, для того, щоб утримати всі території, треба мати рычаги впливу, щоб один раз стукнути кулаком по столу і закрити всі питання. Тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, маємо констатацію факту. Адепти Кремля знаходяться практично скрізь, і в ес бе у, і в тих же самих місцевих радах, і серед депутатського корпусу. Ну, і, наприклад, для мене опозиційний блок – це якби просто представники Росії. От, тому е, потрібні сильні механізми впливу. Але треба прописувати, е, коли ти пишеш основний закон, треба його писати так, щоб потім в майбутньому тебе не звинуватили в тому, що ти диктатор. А все йде до того, що цей закон основний, його ж не будуть змінювати, його змінять зараз. І до кінця правління Петра Олексійовича я не думаю, що його будуть змінювати. Тобто це, по суті, якби узурпація влади свого роду,
яка прописується при тому ж на
Ще,
яка на рівні основного закону.
рівні основного закону України.
і ще одне питання з цього приводу.
Да, ви праві.
Можливо, схема цієї децентралізації, вона і позитивна, тобто як до змін країни, яка хоче перетворитися на демократичну європейську державу. Але питання в тому, хто буде керувати, хто потрапить до влади на місцях, чи дійсно громада буде вирішувати долю свого регіону, чи за тими умовами або за тими змінами виборчого законодавства, яке ми зараз маємо, ми отримаємо тих ж самих людей, які будуть допомагати тим самим а, керманичам регіонів, ім'я яких ми всі з вами знаємо. Ми вчора навіть згадували в нашій студії про Закарпаття, про інші регіони, хто за що там відповідає. Чи все ж таки ця схема поламається, на вашу думку?
От дуже вам дякую за запитання. Воно одразу наводить нас на відповідь. Для чого потрібна така от, по суті, я просто хочу зараз для себе пояснити дії президента.
Угу.
Да? От для чого потрібна ця узурпація, як, як би ми її не називали, там посилення президента зайве і так далі.
Е, можливо, саме для того, щоб вибори відбувались чесно. Ну, хай це е, оптимізм, хай це, я не знаю, ну, називайте мене е, оптимістом, наприклад. Да? Ну, мені чомусь здається, що саме для того, щоб відбувались нормальні вибори, потрібна сильна рука. А якщо там будуть знаходитись е, ті клани, які, по суті, все життя набирали певну кількість голосів на виборах, тому що в них є а. гроші, б. адмінресурс і в. бандитське формування, яке можна використати в будь-який момент, то, відповідно, там ніхто не зайде.
Ну і, можливо, населення не захоче певних змін. Наприклад, при боротьбі з контрабандою, в якій бере участь велика кількість місцевого населення, адже вони не мають можливості інших зараз пропозицій, так? Тобто вони можуть проголосувати за ту ж саму людину для того, щоб залишити ці ж самі схеми.
От ви тільки що сказали, велика кількість населення бере участь в боротьбі з контрабандою. А ви знаєте, яка кількість населення живе з контрабандою?
Я не казала, що боротьбі, я казала, саме приймаю участь у схемах контрабандних.
А, приймає участь. Так, відповідно, але для того, щоб ми побороли контрабанду, треба тим людям, які жили з контрабанди, запропонувати щось інше. І для того, щоб зробити цей автоматичний, цю автоматичну заміну, мають відбутись певні зміни, як в законодавстві, так і на місцях. Мають прийти дійсно нові люди до рад, які зможуть сказати, так, давайте ми перекриємо тут от контрабанду, але побудуємо, наприклад, завод. От приїде, от є, скажімо, проект, має приїхати до нас буквально, от, здається, в Бровари один з основних мільярдерів Індії і побудувати там завод. Але виникають проблеми, тому що, бачите, хтось не хоче виділяти землю під цей момент. Правильно? А чому? Тому що там, скажімо, є свої інтереси, щоб не запускався завод, тому що людині цікаво, щоб люди якраз от всі ці потоки сформовували не до бюджету, а до карману. А якщо...
Тобто ще, ще є дуже багато проблем, які дійсно потрібно вирішувати.
Ну,
Це там вже нашої наступної дискусії. Ми вам щиро дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови, висловили свою думку. Нагадаємо, це Тарас Москаленко, український політолог.